Він розумів це раніше за всіх. Поки лідери Заходу обмінювалися рукостисканнями, вірили в силу дипломатії та будували тендітні конструкції миру, Збігнєв Бжезинський уже писав доповіді, які звучали як вирок. Україна стане ареною глобального протистояння, а Кремль обов'язково спробує взяти реванш. Його прогнози не були містикою чи ворожінням. Це був холодний стратегічний аналіз. Він знав, що Росія не змириться з втратою впливу, і тому говорив прямо: якщо Україна зробить вибір на користь Заходу, почнеться війна. Не локальний конфлікт, не черговий спір біля кордонів, а справжня битва за майбутнє Європи. І все пішло саме за його сценарієм. Крим, Донбас, енергетичний шантаж, інформаційні атаки, повномасштабне вторгнення у 2022 році. Бжезинський не був пророком, він був аналітиком, людиною розвіданих геополітичних моделей. Його не цікавили фантазії, його цікавила логіка імперій, цикли історії та лінії розлому між демократією та авторитаризмом. Саме Україна, на його думку, стала тією самою лінією. Він говорив, що без України Росія залишається регіональною державою, з Україною вона знову стає імперією. Це не просто яскраве висловлювання, це формула конфлікту, який розгортається прямо зараз. Він не просто аналізував, він попереджував. Уже в 90-х він писав, що Росія затаїлася. Вона не пішла, вона чекає. Україна – це серце Східної Європи. Якщо воно зупиниться, свобода в регіоні перестане циркулювати. Його фраза про те, що перемога Росії в Україні стане кінцем міжнародних гарантій, здавалася перебільшенням. Але потім прийшов 2014 рік. Будапештський меморандум виявився папірцем, Крим – лакмусовим папірцем міжнародної пасивності, Донбас – тестом на рішучість Заходу, і весь світ провалив цей тест. Він передбачив, як діятиме Кремль. Спочатку економічний тиск, потім гра з ідентичністю, згодом контроль медіа та еліт. І нарешті відкрите вторгнення. Він знав, що імперська логіка не залежить від конкретних лідерів. Путін демократ чи офіцер КДБ – це не важливо. Важливо, що ідея імперії в Росії жива. І поки вона існує, Україна буде її головною метою не через ресурси, а через символ. Тому що якщо Україна доведе, що можна бути вільним, демократичним і при цьому не бути частиною Кремля, це буде смертельний удар по всій пострадянській імперській міфології. Бжезинський розумів, що війна не почнеться з ядерної ракети, вона почнеться з мовчання, і вона буде не тільки військовою, але й інформаційною. Він писав, що переможе не той, у кого більше танків, переможе той, у кого міцніша воля. Україна витримала, але він попереджав, що після куль почнеться нова фаза. Боротьба за пам'ять, за інтерпретацію, за те, хто напише підручники, хто називатиметься героєм, а хто агресором. Це і є фінальна стадія війни. Війна за смисли.
Саме тому його слова актуальні як ніколи. Він не шукав овацій. Він говорив спокійно, як людина, що знає ціну історії. І коли він стверджував, що якщо Україна впаде, це буде поразка Європи, це був не образ, а діагноз. Тому що в його логіці великої політики Україна не край, Україна – центр, центр надії, центр спротиву та центр майбутнього європейської безпеки. У той час, як лідери Європи обіймалися з російськими президентами, сподіваючись на перезавантаження та нормальні відносини, Збігнєв Бжезинський був одним із небагатьох, хто не піддався ілюзіям. Він розумів, що Росія не вірить у компроміси. Вона використовує їх як тимчасову тактику. Він говорив, що страх перед Путіним – найгірша стратегія, тому що Кремль сприймає слабкість як запрошення до агресії. Його слова звучали жорстко, але сьогодні здаються майже тривіальними. Так буквально вони втілилися. Коли Захід коливався, Росія наступала. Коли дипломати обговорювали резолюції, на українські міста вже падали бомби. Він передбачив, що Кремль чекатиме ідеального моменту – нової кризи, слабкого американського президента, розбрату в ЄС. І в 2022 році все збіглося. Внутрішні конфлікти в Європі, недовіра між союзниками, наслідки пандемії. І в цей вакуум увійшла армія не приховано, не гібридно, а з відкритим вторгненням, артилерією, авіацією та масовими вбивствами. Це було не початком конфлікту, а його апогеєм, фінальною стадією того сценарію, який Бжезинський окреслював ще в 90-х. Він знав, що Росія не змириться з утратою України, тому що Україна – це символ того, що альтернатива імперії можлива, що можна говорити російською і не бути за Кремль, бути православним і не бути імперцем. Це і є те, що робить Україну небезпечною для Москви, не армія, а її приклад. Не ракети, а свобода, не НАТО, а воля. Коли почалася анексія Криму, політики поспішно переглядали старі доповіді Бжезинського, але було вже пізно. Він попереджав, що Крим стане точкою неповернення, а Донбас – перевіркою на рішимість. Захід провалив обидві. Європа виявилася паралізована страхом, США поглинуті внутрішніми проблемами, а Кремль діяв. Все йшло за розкладом, написаним імперською логікою, яку Бжезинський знав до деталей. Він називав це боротьбою не за територію, а за майбутнє, битвою за Євразію.
Він писав, що переможець в Україні перепише карту світу. Переможе не той, хто утримає більше кілометрів, а той, хто нав'яже свою версію історії. І саме тому він наполягав, що справжня перемога – це не відхід ворога, а неможливість виправдати його прихід. Перемога – це коли ніхто більше не може сказати, що агресія була логічною, допустимою чи неминучою. Його бачення війни не обмежувалося танками. Він передбачав, що справжня боротьба буде в головах. Росія діятиме через культуру, мову, образи, ностальгію. Він писав, що Кремль шукатиме тріщини в ідентичності, перетворюючи їх на пропаганду. І якщо українці не навчаться бачити в собі силу, їм нав'яжуть слабкість. Якщо не розкажуть свою історію, її перепишуть. Якщо не створять своє культурне ядро, стануть фрагментом чужої легенди. Бжезинський не вірив у месій. Він не сподівався на диво. Він вірив у нації, які самі обирають шлях. Він поважав українців не за гучні гасла, а за дві революції, за здатність виходити на вулиці не заради зарплати, а заради гідності. Для нього це і було доказом. Україна вже нація. Залишилося тільки довести це світу. Він вважав, що перемога України змінить регіон, як Польща змінилася після солідарності, як Південна Корея після війни. Україна може стати прикладом, що навіть колишня Радянська Республіка здатна стати опорою демократії. Але для цього потрібна не тільки зброя, потрібна воля і потрібна пам'ять. Бжезинський розумів, що війна, навіть якщо вона завершиться на полі бою, не зникне, вона просто змінить форму. Він говорив, що після вибухів починається битва за пам'ять, за те, хто розкаже історію. Саме тому він так наполягав, що Україна повинна не просто вижити, вона повинна стати автором власного наративу. Це не просто питання національної гідності, це питання виживання. Якщо Україна не зафіксує свою версію подій через 10 років, її дітям розказуватимуть, що все не так однозначно, що війна була сваркою двох братніх народів, що винуваті обидві сторони. Він бачив, як працює ця логіка. Логіка реваншу не тільки геополітичного, але й історичного. Він не вірив у нейтралітет. Нейтралітет – це теж позиція, говорив він, і вона завжди на чиюсь користь. Він не переставав критикувати європейських лідерів, які боялися провокувати Кремль. Путін не боїться слів, він боїться сили. Кожен ваш страх – його перевага. І коли сьогодні ми згадуємо, як повільно Захід приймав рішення про поставки озброєння, як довго обговорювався кожен снаряд, кожен танк, ми чуємо його попередження. Час – зброя ворога. Гра на затягування завжди працює проти жертви, а не проти агресора.
Він наполягав, що допомога Україні повинна бути не символічною, а системною. Не через компроміси, а через інтеграцію. Не колись, а зараз. Він писав, що Україна – це форпост. Якщо він впаде, слідом впаде й віра в міжнародний порядок. І він знову виявився правий. Саме війна в Україні перевірила НАТО, ЄС та США на міцність. Саме Україна показала, де закінчуються заяви і починається дія, де проходить та сама червона лінія, про яку стільки говорили, але яку ніхто не наважувався провести. Бжезинський пропонував мислити не категоріями сьогодення, а категоріями після. Він розумів, що навіть якщо Росія програє цю війну фізично, вона готуватиметься до наступної. І тому головне завдання України не просто захистити територію, а захистити свою історію, свою ідентичність, свій голос, зробити так, щоб він звучав гучніше за будь-яку пропаганду. Зробити так, щоб через 20 років жоден підручник у світі не міг написати, що була громадянська війна. Народ сам захотів. Захід втрутився. Він розумів, що якщо агресор йде, але його інтерпретація залишається, він перемагає. Збігнєв Бжезинський бачив в українцях силу не в ракетах, а у виборі. У виборі стояти, незважаючи на біль, страх, втрати. У виборі залишатися собою, навіть коли весь світ радить здатися в ім'я миру. Він говорив, що справжня перемога – це коли після війни ти залишаєшся з собою, не перетворюєшся на свого ворога, не відрікаєшся від своїх цінностей, не стаєш копією чужої злоби. Коли над Києвом заспівали сирени, Бжезинського вже не було. Він не почув, як президент України звертається до нації словами, які звучать як з його текстів. Він не бачив, як звичайні люди стають героями, як країну, яку називали слабкою, показує світу, що таке справжня стійкість. Але якби він побачив, він би не здивувався. Він би просто сказав, що попереджав. І тепер питання залишається за нами. Чи почуємо ми ці попередження? Чи знову діятимемо тільки після нової катастрофи? Він не вірив у долю, він вірив у волю. І якщо ця воля залишиться, Україна не просто встоїть, вона стане прикладом, міфом, легендою, таким же, яким для нього стала Польща у 80-х, країною, яка змінила історію. Україна може стати такою країною. Головне не забути, за що вона бореться, і не дати нікому переписати цю боротьбу.